Привіт всім! Радий вас вітати на своєму каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках та інвестиціях. А хто ще не підписаний на канал, раджу підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски і дійсно ту інформацію, завдяки якій можна заробляти в ринку. Якщо подобається вам і ця інформація дійсно якісна, ставте лайки, буду вам дуже за це вдячний. І так, що стосується новинного фону на цей тиждень, тиждень, який пройде у нас 16.10 по 20.10. От прямо зараз виходить новина стосовно ETF на біткоін. Хто не в курсі, я вам нагадаю, що BlackRock запровадив систему ETF по своєму інвестиційному характеру. BlackRock, нагадаю, це компанія, яка займається управлінням активів, і до одного із ETF вона хоче додати біткоін, тобто, щоб офіційно, якби як сам індекс, можливо було торгувати саме біткоїном. І в моменті біткоін зараз видає політ фактично в 2000 доларів. Торгувався він на відмітках 28 тисяч доларів за біткоін. В моменті він взлітає до 30 тисяч доларів, і я не думаю, що це буде там критичною якоюсь поділкою. Я думаю, що в принципі це такий новий подих, обумовлений новинним фоном, який дає серйозні такі обставини для подальшого зростання саме біткоїна. Що стосується новинного фону, який пройде на цьому тижні, то я б звернув вашу увагу саме на середу і четвер цього тижня, тому що в середу у нас виходять дані, які будуть стосуватися інфляції по британській валюті і європейській валюті. І в четвер у нас виступає о 19:00 Джером Пауелл. Я так думаю, що буде такий проміжний підсумок впливу інфляції на американський долар і деякі первинні заяви на фоні протоколів Комісії по відкритим ринкам ФОМС, а саме те, що вони збираються робити в подальшому з цією самою інфляцією. Що стосується <clears throat> технічної картини, То хочу вам продемонструвати такий висхідний канал на денному графіку. Зверніть, будь ласка, увагу. Денний графік індекса долара, висхідний канал. Відбувся пробій, але фактично у нас ціна не закріпилася під ціною 105,5 по індексу долара, і ціна зараз намагається повернутися в цей висхідний канал. Наразі я в минулих оглядах говорив саме про те, що ми зараз знаходимось, ми пробили ось тут на висхідній оцій динаміці, де відмалювався вовчок, та графічна фігура вовчок, і майже від лінії опору у нас відбулася ось така затяжна корекція. Ми знаходимося на ціні ф'ючерсного контракту індекса долара вересня 2022 року. І вкрай важливо зачепитися, не просто відскочити від цієї поділки, а саме зачепитися за цю ціну і її утримати. Тобто я притримуюсь логіки саме висхідного тренду по індексу долара. І, звичайно, що це дасть можливість, дасть таке бачення продовжувати продавати європейську валюту, британський фунт. Я нагадаю, що Європейський центральний банк, він вже повідомив про те, що не збирається в цьому році підвищувати відсоткову ставку, а на фоні зростаючої інфляції, які дані публікувалися в кінці минулого тижня по американській валюті, ми бачимо, що інфляція зростає. Якщо вона була вже на рівні там 3%, то зараз це 3,7%. Тобто, я думаю, що Федрезерв США прийме заходи для того, щоб збільшити відсоткову ставку ще в цьому році. Будемо спостерігати, але бачення таке: притримуватися логіки висхідного тренду, працювати по трендам. Європейська валюта досить сильно впали саме в п'ятницю. Саме п'ятниця, так, п'ятниця 13 була чорною для європейської валюти. Зараз, в принципі, ви також можете бачити висхідний тренд локальний. Хочу підкреслити локальний висхідний тренд, тобто це не глобальна картина, тому що якщо подивитись там тижневий графік, то будете приємно здивовані тим, що, або неприємно здивовані тим, що 11 тижнів поспіль європейська валюта у нас падає. І зараз ми формуємо, фактично зараз формується новий рівень опору, від якого варто шукати саме продаж. В мене відкриті дві угоди на продаж по ціні 0,5375 і по ціні менш вдалий вхід по ціні 0,5285. А фактично після цього, після цієї ціни, після закріплення, саме давайте брати так круглі цифри, після закріплення під ціною 1,052 можна розглянути продаж зі стопом, там, де ви в мене бачите зараз промальований рівень опору, бажано виставляти за тінь, тобто фактично у вас буде ціна 1,055,5, це буде рівень стоп-лосу. І take profit потенціальний можна розглянути як поновлення мінімума, тобто фактично це ціна 1,05. Ось така буде у вас угода по європейській валюті. Британський фунт також не витримав ідею висхідного руху, провалив в п'ятницю трендовий канал, закріпився над, точніше, закріпився під рівнем підтримки по ціні 1,226, і ми дуже вдало використали цю можливість для того, щоб зайти в цю угоду і зафіксувати чималий прибуток. По логіці саме того, що індекс долара буде в пріоритеті, він буде фактично домінантом, можливо, не на цьому тижні, але загалом по картині висхідного тренду по індексу долару і картині по низхідного тренду по британській валюті, з певними, звичайно ж, корекціями, ми будемо бачити, на мою думку, продовження низхідної формації по британській валюті. Де тут можна шукати саме точки входу? Також на локальних таймфреймах промальовувати собі рівень опору, рівень підтримки. І, до прикладу, зараз британську валюту можна розглянути як потенціал до продажу зі стопом по ціні. Якщо ми говоримо про ризик менеджмент, то використовувати стоп за оцими ось локальними вершинами. Тобто це у вас ціна фактично 1,21,8, це буде нормальний стоп, і take profit буде знаходитись на рівні 1,21,3. 1 долар 21 цент за британський фунт.
Що стосується золота, досить жваво виросло золото саме на фоні конфлікту на Близькому Сході. Нагадую, що золото, в принципі, виконує досить багато функцій, але основна функція – це актив захисту. І тому ми бачили, от завдяки цій довгій свічці, завдяки об'ємам, ми бачили перетікання ліквідності саме в цей актив. На мою думку, цілі по золоту ще не досягнені. Загалом, на фоні того, що долар має укріплюватися, золото має начебто падати, але саме за рахунок конфлікту, як я вже сказав, на Близькому Сході, буде в подальшому, на мою думку, перетікати сюди ліквідність. І я думаю, що цілі по золоту, золото як мінімум має протестувати, на мою думку, рівень 1940, тобто це такий класичний вже рівень опору для золота. Якщо ми, скажімо, там вже зачіпимося за цю ціну, то можна говорити там про якийсь рух до 1980. Але зрозуміло, що після таких сильних рухів, звичайно, будуть корекції, і це нормально, якщо там золото скоректується, до прикладу, воно вартується зараз 1920-1919 та, за тройську унцію, це нормально, якщо золото скоректується саме до рівня 1900. Давайте подивимось. Давайте подивимось на індикатор FIBO. Так, от у нас 1900 – це якраз таки потенційна зона для корекції. Цілком нормальне явище буде, знову ж таки, після такого динамічного руху. І я думаю, що до цієї цілі щонайменше по золоту ми дійдемо. Тобто там уже, коли відтестуємо рівень 1900, треба дивитися, де можна поставити нормальний адекватний стоп і зайти на більш короткому таймфреймі з гарним потенціалом по прибутку фактично в 4000 пунктів. Тому далі там будемо дивитися по обставинам. Угоди, які я надаю і які я супроводжую, вони відбуваються в закритому каналі, тому якщо ви ще не там, пишіть мені в особисті. Мої контакти ви знайдете під цим відео. Поїхали далі.
Зараз якраз продемонструю рух Bitcoin, спровокований цим новинним фактором. І ви бачите, що фактично з такої проторгівки, якщо ми подивимося там на D1, фактично навіть 3000 доларів, якщо беремо від мінімума цього дня до максимуму цього дня, то фактично 3100 доларів ми побачили в моменті рух Bitcoin. Зрозуміло, ціна там зараз не закріплюється, але в перспективі, я думаю, ціна там 29 тисяч, 30 тисяч доларів по Bitcoin цілком ймовірна. Тому є надія у інвесторів, які заходили в Bitcoin по ціні 68 тисяч доларів за монету. Нафта. Утримую декілька позицій по цьому активу, знову ж таки, виходячи з багатьох заяв і нових заяв і Ірану від неділі, від 15 жовтня, про те, що Іран дає зрозуміти Ізраїлю про те, що якщо той буде продовжувати конфлікт в Газі, в секторі газу, то він буде змушений втрутитись в цей конфлікт вже особисто своїми силами і відкрито. А натомість США заявляє про те, що необхідно, просто необхідно знищити терористичне угрупування Хамас, і про те, що як мінімум Ірану не варто втручатися в цей конфлікт, тому що США буде приймати, окрім санкцій, я думаю, більш радикальні воєнні дії. Відправлений вже один із найдорожчих авіаносців в Середземномор'ї до берегів Ізраїлю. Тобто, ну, такі якісь дії політично-стратегічні відбуваються зараз в країнах Близького Сходу. Іран також заявляв про те, що якщо конфлікт і надалі буде продовжуватися, він обмежить поставки газу в Європу. Зрозуміло, що з нафтою може бути така ж сама історія. Ми пам'ятаємо про 73-й рік, про історію з ембарго проти Сполучених Штатів Америки і Європи, тому ця історія цілком може повторитися, якщо це відбулося один раз, чому це не може повторитися вдруге. І Цілком ймовірно, що нафта на фоні цього буде досягати тих поділок, про які вже не раз заявляли і Bloomberg, і багато інших аналітичних видань, типу там аналітичного відділу JP Morgan, Goldman Sachs, тобто про те, що нафта буде вартувати 100-120 доларів за бочку нафти. Тому тут треба правильно працювати з вашим ризик-менеджментом, вдало знаходити точку входу, не забувати про все ж таки стопи, тому що ви все-таки торгуєте там ф'ючерсним активом, і безпечно набирати свою позицію. Декілька слів також хочу сказати про S&P 500. В мене стоїть позиція від п'ятниці на продаж. Від 13.10 в Сполучених Штатах Америки почався звітний період. На цьому тижні ви вже бачите в Telegram-каналі, які акції, які компанії звітують на цьому тижні. І фактично, як правило, на цих звітах нерідко просідає сам індекс S&P 500. Тут я для себе виділив можливість технічного входу, це саме пробиття підтримки, фактичне закриття дня цього самого під підтримкою, фактично на рівні 4380. Ось, і вже до кінця жовтня місяця, з початку листопада, буду розглядати варіант купівлі на таке довгострокове утримання для того, щоб угода відпрацювала себе саме на Санта-Раллі. Тому дивіться наступні випуски, вони відбуваються в мене щотижнево, не пропускайте, тому що ця інформація дійсно допомагає заробляти на фінансових ринках. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І по всім питанням ви можете до мене особисто звернутися під цим відео. Всім успішної торгівлі, великих профітів і до нових зустрічей!